Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати вам, як прошити ось таку гарну ялиночку у техніці ізонитка. Такий малюнок може прикрасити будь-який ваш виріб, чи це картина, чи це святкова листівка, наприклад, до Нового року. Ця техніка дуже цікава, і вона тренує вашу увагу, а також просторову уяву. Саме цей вид зображення малюнку має деякий секрет, про який вам у процесі роботи я розповім. А секрет цей полягає в тому, щоб заповнити малюнок, який ви прошиваєте, так, щоб не було зайвих ось таких частин непрошитих паперу. І щоб намалювати ескіз, я використовую файл.
І ось тут, гадаю, у вас вже виникло в голові запитання, чому малювати ескіз на плівці, а не на папері. В чому ж справа?
Ми маємо визначитися, якої висоти, ширини буде наша ялинка. Ну, скажімо так, я хочу, щоб вона була у мене десь шириною в 12 см, тобто шукаєте на листочку картону, де саме ви хочете розташувати ялинку. Десь по нижній частині я ось відмічаю, тобто нам зараз треба визначити в основі кут. Ось, наприклад, ширина 12 см. Так, спочатку поділю, ось, якщо 12 см, то 6 – це серединка. І визначаю, де буде моя вершина. Ну, десь приблизно ось такої нехай буде висоти. Пам'ятаємо, що трошки за кордони трикутника ми будемо виходити. Так. Складність в тому, що погано малює ручка, чи лайнер, чи олівець на файлі, але ж, тим не менш, буде все одно трошки видно. І починаємо. Щоб намалювати ескіз, ми його робимо поступово. В цьому і є складність цього малюнку. Ну і ось ви маєте, да, вигадати собі, промалювати, можливо, потренуватися декілька разів, як буде ваша ялинка розміщуватися. І ось, наприклад, я собі отак тренувалася і шукала, да, як вона буде розташована. Звісно ж, повторюся, що ви можете роздрукувати ескіз цей в інтернеті і прошити його, але якщо ви захочете якийсь свій власний малюнок, да, який ваш власний видум, вигадка ваша, то вже в будь-якому разі доведеться малювати самому і вже поступово рухатися. Отже, шукаю десь я ось тут серединку, скажімо так, від якої потім буду відштовхуватися. Ялинка, ось яка зустрічається кругом в інтернеті, Я звернула увагу, що вона має ось такий центр, від якого потім ось ці такі дуги відходять. Ну, ось, власне, так само спробуємо. Отже, промальовую, трошечки буде виходити у нас вона за кордони, і десь приблизно отак. І наразі я зараз спускаю ось цю сторону дуги, просто вона дивиться вниз. Я її не підгинаю до гори. Все, і ось на цьому, власне, стоп, скажімо так, да? Більше ми нічого не малюємо. І чому, зараз ви побачите. Маємо взяти щось м'якеньке, підкласти під наш картонний листочок і вже по наміченій лінії проколоти отвори. Раджу робити отвори невеликі, приблизно десь в пів сантиметра. І тепер ми прибираємо і починаємо прошивати. Для прошивання техніки ізонитка можна використовувати будь-які нитки, залежно від вашого задуму. Ось, наприклад, навіть от такі нитки для в'язання, але вони товстенькі, тому їх можна розшаровувати, наприклад, настільки ниточок, скільки вам потрібно. Ось ці бавовняні дуже класні, мені вони подобаються. Або ж використовувати нитки муліне. Для зручності, так як ниточка товстенька, я ось таку хочу взяти товстеньку, раджу використовувати нитковдівач. В інакшому випадку це вдіти цю товсту нитку у голку майже нереально. Але коли ми прошиваємо такою товстенькою ниточкою, да, я навіть не буду її розшаровувати, візерунок виходить таким пухнастим, наповненим. Ну, мені подобається. Так, відрізаю нитку. І тепер можна зробити вузлик, можна зафіксувати просто позаду скотчем. Я люблю фіксувати скотчем, тому що якщо вкласти в рамочку, потім ці вузлики заважають. Прошиваємо способом дуга. Заходити буду в першу зверху. Позаду фіксую скотчем. Тепер маємо вирішити, в який отвір будемо заходити. В принципі, можна вирішити, да, порахувати, скільки у вас їх тут. І, наприклад, якщо у вас чотна кількість отворів, то зайти посередині, щоб потім, наприклад, не додавати. І я буду зараз скажімо так, на око це робити, да, тому що якщо десь брати посередині, то вийде ось така дуже тоненька. Я хочу взяти трошки більше вона, щоб була заповнена. І тоді, якщо, наприклад, мені буде не вистачати з цієї сторони, я просто додам іще додаткові отвори. Тобто в процесі роботи будемо бачити і коригувати. Завожу сюди голочку. І тепер, коли у нас нитка позаду, ми от рухаємося по колу, да, скажімо, і ми маємо одразу вийти в наступну, ось в цей отвір. Тепер ми утворюємо переплетення ниток. Власне, техніка ізонитка. Тобто йдемо не просто куди захочемо, а є певна схема. Коли ми знову позаду, рухаємося у наступний отвір. З лицьової ж сторони утворюємо переплетення ниток. І повторюємо так далі, рухаючись по колу.
Якщо раніше ви ніколи не мали справи із технікою ізонитка, раджу почати з найпростішого – з прошивання кола. У мене на каналі ви знайдете відео, яке називається «Ізонитка. Урок 1. Прошивання кола», на якому я детально розповідаю про техніку ізонитка, де ви зрозумієте, що означає певне переплетення ниток у цій техніці. Якщо я зацікавила вас, не забудьте поставити вподобайку і залишити будь-який коментар. Також я бачу, що мене багато хто дивиться без підписки, тож не забудьте підписатися, вам не складно, а мені приємно.
І от, власне, у мене не вистачило отворів, тож я просто не задираю догори, а ось так намагаюсь рухатися навіть краще донизу, дотримуючись відстані між проколами.
Так, і все. І ми завершуємо. Ми ось тут в цій частині з'єднали і завершуємо. Ось ще роблю додатковий один прокол. Все. Фіксую цю ниточку позаду цим же самим скотчем. Ось так. Відрізаю зайве. Далі. І ось тепер в чому складність, да? Щоб розмістити наступні ось ці такі гілочки ялинки, щоб вони прилягали одна до одної, щоб вони входили саме от всередину, щоб не було великої відстані, щоб не було зайвого ось цього паперу, який негарно буде виглядати. Тож ми беремо наш знову ескіз, прикладаємо ось так, як воно було, і домальовуємо вже по нашій утвореній частинці. Ми вже бачимо, де у нас має пролягати ось ще додаткова дуга. І трошечки піднімаю догори, ось починаю трошки вище. І буду ось промальовувати отак. І тепер теж буде ще ось ця дуга дивитися вниз. Ну, отак от. Вже наступно я підкручу і вже буду заокруглювати її. Тепер беремо м'якеньку нашу тканинку, прикладаємо, вирівнюємо все і робимо проколи. Пам'ятаємо, що маємо дотримуватися більш-менш однакової дистанції між проколами. Так, і тепер обираємо інший колір, або той самий, або відтінки кольорів зеленого, як ви бажаєте. Я хочу додати яскравості своєму малюнку, тож буду використовувати ось таку насичену, гарну яскраву ниточку. Починаю знову зверху у верхній прокол. Фіксую позаду під самий той же самий скотч, що і попередній. Обираю пряму, яку почну прошивати. Ну, от, напевно, десь ось тут буду заходити. Так як ниточка позаду, знову рухаюся у наступну попередню.
Зверніть увагу, що ось попереду ми маємо таке переплетення ниток. Позаду у нас ніяких переплетень не має бути. Лише ось по лінії, яку ми проколювали, мають бути ось такі гарненькі стібки, рівномірні, однакові. Так, і тепер утворюємо знову переплетення ниточок. Ну і як завжди, нагадаю, не забудьте підписатися на мій канал, тому що як сподобалось це відео і ви не підписалися, тож, можливо, ви більше цього відео ніколи не побачите. Ну і от зверніть увагу, як гарно у нас вже промальовується наша гарна робота, і лише невеличкий отступ іде від попередньої дуги. Знову мені не вистачило декілька отворів, і я вниз спускаюсь, додаючи їх. І ще один останній прокол. Все, фіксуємо ниточку позаду. Рухаємося далі. І отже, проводимо нову лінію, яка буде знову входити у нас в попередню. Ось тут в центрі у нас буде збиратися все це. Але ось цю я вже хочу промалювати, щоб вона була заокруглена, вже йшла. Так, отут у нас наш трикутник. І вже ми її будемо заокруглювати. Але ось так, не повністю доверху. Можна навіть краще нижче розпочати, не дуже високо догори. Ну, тобто тут ви вже дивитеся, як вам подобається. Ось, десь, напевно, навіть трошки спущу ще ось тут донизу. Так, і починаємо робити проколи.
Ну і отак от вистачить, якщо мені не вистачить з цієї сторони, буду просто додавати. І тепер обираємо, куди будемо заходити. Ну, десь знову посередині, ось, мені здається, що ось сюди.
А от що стосується нашого ескізу. Чому ми його малюємо на плівці? Я думаю, ви вже зрозуміли. Тому що плівка просвічується, і ми можемо бачити чітко контури, де нам потрібно промалювати наступну дугу.
Ну що ж, продовжуємо вимальовувати нашу ялиночку. Знову гарненько фіксуємо наш ескіз. І тепер вже будемо промальовувати ось цю частину. Починаємо знову від нашого центру. Йдемо ось так гарненько, щоб пройти, заповнити ось тут. І вже трошки, а ні, і ще ось тут можна припідняти навіть. І ось тут вже будемо заокруглювати і потрошки підніматися догори. Да, ми виходимо за кути нашого умовно промальованого трикутника, але тим не менш ми з цієї сторони потім теж додамо ще, тобто вона не має бути, да, прям ідеально рівною. Ось, тому так промальовуємо, можливо, ось в цій частині не обов'язково ще сильно заокруглювати йти ось тут, тому що будуть ще у нас дуги, і щоб оця потім не заважала і не накладалася. Хоча, в принципі, як задум, це теж може бути. Проколюємо. Обираємо знову колір наступний, який ви хочете, і прошиваємо так само.
До речі, зручно ось так промальовувати лайнером, тому що якщо вам не сподобалось, ви просто ось так повитирали все зайве, чи те, що вам не потрібно вже, і продовжуєте малювати. Так. Ну і єдине, що я прибрала трикутник, ось він тут і от тут. Так, і ось мені знову не вистачило, тож продовжуємо допрацьовувати, і тут краще піти ось всередину, ніж закруглювати. Розташовую по крапочкам, шукаю ескіз, щоб все було рівненько. Так, трошки спускаю. І тепер ось цю промальовую частину, ось звідси, трошки центр зміщується, ось цей, але ж вже якби як малюнок диктує. І піднімаємося вже догори. Десь ось так. Така буде у нас дуга. Ну, і щоб уявити собі, я хочу ще ось так трошки додати, щоб зрозуміти, як воно буде. Да, десь ось так. І ще тоді ще одна буде дуга, і вже тільки серединка. Да, вимальовується все добре. Тоді ось так залишаємо.
Зверніть увагу, як вийшло цікаво, да, що у нас ми почали, обрали середину, але ось з цієї сторони у нас ще є отвори, ну їх просто залишити негарно, але ж тут ми вже завершили прошивати. То ми продовжуємо. Йдемо в наступний отвір, і я зараз покажу, куди далі. А далі ми будемо утворювати трикутники. Ось дивіться, тут ми закінчили, і ось ця перша наша ниточка, з якої ми починали, ми в неї же і заходимо. Трикутники я маю на увазі ось тут кути, тобто ось цей перший отвір, він вже має свій перший кут. Далі ми йдемо в наступну, от сюди. Ось. І виходимо. І ось ця прошита дуга у нас має ось такі два трикутники. Це може бути, да? Можливо, у мене був такий задум. Чому б і ні? Отже, продовжуємо доповнювати наш ескіз. І зараз ми промалюємо ось цю дугу, яка вже буде йти в центр. Ну, власне, я перед цим її вже промалювала. Зараз трошки просто я її доповню, виправлю, ось тут глибше зроблю в цій частині. І виведу сюди. Отак. Не знаю, чи помітили ви, можливо, все ж таки треба проговорити, що голку для проколювання я використовую більшу, ніж для шиття. Тому що, коли ви проколюєте, да, картон у вас втомлюється, болять потім руки, а ось великою голочкою такою дуже гарно це виходить з легкістю. Ось тут, дивіться, так як ми прямуємо до гори, наша ялиночка, вона більш гостріша зверху. І зверніть увагу, що ми маємо виходити з боку ниточок, тобто не проколювати ось цей пучок ниточок.
Так, і всередині у нас такі, як коло, скажімо так, умовно кажучи, вийде. І нам ще залишилась одна дуга. Ми її зробимо ось так. Піде вона звідси, заповнимо ось цю гарненьку частину. І отак з'єднаємо. І цю сторону я почну вже прошивати не з лівої сторони, а з правої ось так сюди буду заходити. Ну і, власне, останній штрих, щоб не заважало, ось це я вже приберу повністю. І серединка. Вирівнюю ескіз по виробу. Ось, і от така начебто пелюсточка буде у нас прошита. І ось в даному випадку вже я радила би все ж таки прорахувати отвори і поділити їх рівно навпіл, да, нам, умовно кажучи. От у мене 28 отворів. Чому? Щоб у нас не було, якщо не порівну, не було накладень ось таких, як в цій частині. Тому що якщо це дуга, то в принципі це допустимо, це гарно. А якщо це буде у нас, ну, умовно кажучи, таке, да, не зовсім рівне, але коло, але тим не менш, да, не буде дуже, мені, ну, на мою думку, не дуже гарно, якщо буде лише якось, наприклад, там з однієї сторони трошки будуть ось такі от кути, як от в цій дузі у нас. Тому я хочу зайти посередині, щоб у мене не було цих накладень, і ви зараз побачите, це буде така як квіточка.
І рухаюсь я по колу, знову ж таки, можна за годинником, можна проти, тут вже кому як зручно. Я буду йти за годинником. Завжди пам'ятаємо, дивимося, щоб позаду нитки не плуталися, якщо плутаються, то розрівнюємо їх. Ну і ось така гарна ялиночка до свята, до нового року, якщо ви плануєте якийсь подарунок, така гарна ялиночка у вас вийде. Тож, якщо вам сподобалося, не забувайте підписатися, поставити вподобайку та написати будь-який коментар. Бережіть себе і до зустрічі!